Дня. Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. Колода, прекрасна колода, ой, назву щось про троянди. Хочу подивитися. Знаєте про що? Про стосунки. Дивіться, на дні колоди карта повішений, але тут вона кайфує в цьому стані повішена. Це не жертва, це людина, яка гібка, розумієте, яка взяла час, щоб прийти до балансу. Знову таки, про отшельничество, про те, що хоче людина подивитися, як далі жити, як виконати свої бажання. Давайте подивимося. Ви та він, думки, почуття та дії. Отак. Подумайте про себе, про вашого партнера і будемо дивитися, хто ви в мене на сьогодні. Хто ваш партнер? Що між вами наразі? <clears throat> Про що? Угу. Хтось чекає. Думки, почуття та дії вашого партнера. Так. Думки, почуття, прекрасна колода, та дії у вашу сторону. І порада вам. На дні колоди, дівчатки, сімка жезлів. Знаєте, якийсь тил. Але тут, знаєте, от не бачу великого щастя. Отак, можливо, коли він був біля вас, а коли він з'являється, от у вас таки благость. Розумієте? Імператор. Добре, давайте дивитися. Ви в мене на сьогодні людина, яка роздає свої благості. Людина, яка вміє віддавати. Людина, яка достатньо стабільна. Людина, яка знає ціну грошам, яка, знаєте, ну, все одно бачу, що готова віддавати, дівчатки, готова віддавати свої благості, готова ділитися своєю любов'ю. Отак. Про що ще? Дивіться сюди. Про що? Кажуть про те, що були якісь розборки у ваших стосунках. І наразі, знаєте, от все начебто не рухалося туди, куди ви хотіли. Начебто ви і разом, але в той же час окремо. Дівчатка, насправді ви жінка фортуна. Жінка, яка розуміє, що треба кудись рухатися, що так, як є, далі не може бути. Про те, що, можливо, забагато віддавали, дуже багато любили, дуже багато, знову таки, ви вийшли емоційна, чутлива, прекрасна, яка заглядує в ротик, яка готова віддавати, яка готова навіть, скажу, жаліти, яка навіть готова віддавати в ущерб собі, дівчатки. Отак. Готова ділитися останнім, хочеться сказати. Це у нас ви. Да. Знаєте, ради якогось, знову таки, хочеться чомусь сказати мені слово, заради сім'ї, заради от штампа в паспорті, заради того, що так правильно, заради якогось тилу. Отак, дівчатка. Заради стабільності в сім'ї. Отак. Хто ваш партнер? Ваш партнер – людина, яка от наразі з вами попрощалась, прямо так і скажу, від якої ви відвернута, який, знаєте, <clears throat> начебто поїв, а прибрати повинні ви. Да. Людина, яка тут бачу, знову таки, дивіться, третій фактор відразу виходить. І знаєте, от начебто з вами попрощався заради якогось кохання, заради якоїсь закоханості, заради якогось нового почуття. Дівчатки, да, отут знову таки третій фактор, хоча це карта пажа. От десь він закохався, десь він емоціонує зовсім в іншу сторону. Отак. І знаєте, я вам скажу, йому там здається, що там от він там почувається волшебником, він там почувається майстром. От все в нього і руки з того місця, де треба. Він там обіцяє зорі з неба, він там обіцяє все. Отак я вам скажу. Знову таки, про те, що щось обнулилося. Да. Обнулилася ситуація там, де він ваш король кубків, там, де ви королева кубків, а він ваш король кубків, там, де ви в одній масті. Ця ситуація закінчилася. Отак. І зараз він, от, начебто, знаєте, іде за руку з кимось іншим. Отак. Що між вами було? Знову таки, карта нуля. Чи що між вами? Карта нуля заради того, щоб хтось виконував свої якісь таємні бажання. Верховна жриця, карта, знову таки, якоїсь мудрої жінки, знову третій фактор, дівчатки, знаєте, поки ви чекаєте, отак от, намагаєтесь, знаєте, набратися мудрості, можливо, доки ви намагаєтеся зберегти сім'ю, у вас таємниця про те, що він десь, знову таки, зовсім з іншою людиною. Да, там, де він коханий чоловік, там, де його начебто кохають, начебто обнуляє щось з вами, щоб виконати свої якісь мрії з іншою людиною. Дівчатка, щоб бачити майбутнє з іншою людиною. Можливо, навіть, знаєте, якесь призрачне майбутнє, тому що дійсно до виконання бажань ще дуже-дуже далеко. Отак. Що ще між вами зараз? Вже має такі мурахи. Уміряність. Знаєте, начебто пішов і пішов. І це вже, да, уміряність, можливо, пішов і пішов, і знаєте, от ви якось справляєтесь, я вам скажу, дівчатки. Ви якось справляєтеся, ви розумієте, знову там була фортуна, це карта руху, і колісниця, ви якось хочете кудись уже рухатися. Отак. Що він про вас думає наразі? Ваш партнер, дівчатка. Він бачить вас ресурсною, він бачить все одно вас сім'єю. Розумієте? І знову таки, от саме п'ятірка кубків, от питаю, про що, знаєте, от щось розвалилося. Це я розумію, що щось розвалилося. Про що? Він розуміє, що розвалилася ситуація там, де він головний чоловік, дівчатки. Він розуміє, що ви зараз, знаєте, якось закрились трошки. І, можливо, навіть те, що ви будете, те, що він буде вам доводити, ви ще подумаєте, чому вірити, а чому не вірити. Знову таки, дівчатки, про те, що ви справляєтеся. Про те, що ви в благості. Розумієте? Він розуміє, що ви покладали надію на ці стосунки. Знаєте, от для вас знову таки, про те, що ви стабільна, Хоч і емоційне. І от, знаєте, для вас це було важливо, ви готові були чекати, ви признавали його тилом своїм. І знову таки, що для вас це от було щастя. Але зараз він розуміє, що він більше не ваш головний чоловік. Отак. Що ще думає про вас? Ну, знаєте що? Що вам також набридло чекати. Він думає. Він думає, що, можливо, ви не будете чекати вічно його. Отак. Так, як є, вас також не влаштовує. І то, знаєте, дуже багато страхів, начебто між вами чорна кішка пробігла. І знаєте, от він розуміє, що ви можете рухатися і без нього. Отак, дівчатки. Да, що ви зараз, знаєте, по карті вісімка жезлів, що або йому треба проявитися, якщо він не проявиться до вас, що ви просто, ну, грубо говоря, звернете вектор, повернете свій вектор зовсім в іншу сторону. Отак. То думки, почуття. Що в нього по почуттям, дівчатки? Тут дивіться сюди. Брехня, тяжести, вияснення стосунків, ситуація по справедливості, знову таки, і знову таки, четвірка кубків, знаєте, от він вам... Зараз. П'ятірка, четвірка, от криза. От він, знову таки, там у нього щось є. Тут він розуміє, що треба ще з цим дорозібратися, можливо, вполне вероятно, навіть юридично якось з вами доведеться розібратися. І він розуміє, знаєте, про що? Те, що він буде вам казати, ви, можливо, ви це вже просто не повірите. Отак. Про що? Знаєте, про що? От навіть якщо він вам буде казати про те, що в нього любов нова, розумієте? Ви все одно розумієте, що вас він ще не відпустив, дівчатки. Отак. Він розуміє, що з вами ще предстоять розборки через якусь любов. Все одно він розуміє, що він ще ваший. І він цілком не може планувати якихось своїх моментів, поки, знаєте, поки ще якісь юридичні питання не сталися між вами. Знову таки про те, що все, що він буде вам городити, ви це будете не дуже таки, як він перед вами не буде плясати, ви вже, ну, знаєте. Так, знову таки про те, що, ну, ще ваша сімейна ситуація, дівчатки, не вирішена. Отак. Що він ще про вас почуває до вас? Почуття. Ну, що ви стабільна. Що серце у вас розбите, він це прекрасно знає. Що третій фактор є, він це прекрасно знає. Можливо, в нього якісь перед вами обов'язки, він це знає, дівчатки.
Про що? Це він? Ні, запитую, чи це він переможець? Ні, дівчатки. Знаєте, він якось навіть признає вашу перемогу. Признає вашу перемогу, що, незважаючи на цю ситуацію, що ви, хочу сказати таки, не розвалилися, що як би вам не було важко, дівчатки, що ви, можливо, перша таки відсікли. Що ви прояснили і відсікли. Що ви вийшли з ілюзій, і що ви починаєте, знаєте, рухати по сонечку, знову таки, старші аркани, від ілюзій до якоїсь тотальної ясності. Розумієте? Знову таки, про те, що ви обираєте себе по праву, отак, і виходите в якийсь невеликий, але все-таки рух. Отак, він знає. Він знає, що ви справитеся. Так, добре, дії в вашу сторону. Дівочки, він буде з вами домовлятися. Він буде з вами домовлятися якось по дияволу. Дивіться, старші аркани, імператриця і диявол. Між ними шістка, ні, перемога. От якось він хоче цю ситуацію якось вирішити по дияволу. Розумієте? Про що диявол? Знаєте, я вам скажу, от він якось вам домовить, він якось намагатиметься вирішити ваші питання, не потерявши своєї значимості у ваших очах. Можливо, скаже, дівчатки, що я буду тобі допомагати з дітьми, я буду тобі там п'яте і десяте і так далі, і тому подібне. І ти все одно будеш матір'ю моїх дітей, дівчатки. Отак мені йде тут. От знаєте, захоче якось, як це сказати, гордо тряса яєчками, от начебто і вирішити всі ваші питання, і ще не впасти брудом в обличчя. Чи обличчям в бруд. Розумієте, от якось захоче от щось вам навіть і залишити після себе, розумієте? Можливо, по дітям ви будете спілкуватися, розумієте? Отак от я бачу. І все одно ж по дияволу, розумієте? Шістка мечів, що захоче якось домовитися з вами, начебто, щоб не сильно впасти обличчям знову таки в бруд. А насправді, дівчатки, знаєте, все кажуть про те, що йому дуже страшно. І насправді, знаєте, його... І мені пішла інформація про те, що ця його любов, яка у нього тут, що вона доволі таки ілюзорна іще. Йому страшно вас покидати, дівчатки. От знову таки боїться він всього цього. Там собі начебто, знаєте, намріяв уже всього того, що ще не сталося. І от, можливо, там у нього зараз і задоволення є, але насправді йому дуже страшно, тому що це все може оказатися просто, ну, чимось таким воздушним замком. Да. Там у нього жезли, дівчатки, жезли і, ну, почуття, закоханість якась. Там тонко ще, як ото кажуть, не пережите горе і немає якихось обов'язків. Карта тяжесті. Він бачить, що вам важко, дівчатки.
Да, він бачить, знаєте, він знає, що ви цю ситуацію закінчите. Тому що зрада оприлюднилася. Ви підете в отшельники, ви знаєте, ви не будете готові домовлятися, ви будете готові тільки закривати стосунки. Отак я вам скажу. Далі, давайте пораду вам візьмемо. Ну, коротше, це людина з вашого минулого, з якою башня. І, знаєте, знову таки про те, що ви тут закриваєтеся. Якби він перед вами далі не плясав, не бачу, що він тут вибачається, бачу, знаєте, навпаки, що він, йому страшно, але він хоче якось, знаєте, не здати позицій перед вами, не особо окунутися в каку, хоча він вже в неї окунувся. Розумієте? Кажуть про те, що ви закриваєте цю ситуацію, це, ну, для вас все рушиться просто. І двійка, що ви навіть не приймете тих його, отих, що він буде вам лібізіть, розумієте? Ви якось уходите в повішеного. Не знаю, підете в медитації, підете в, не знаю, на будь-які курси, які вас зроблять просто для того, щоб просто не сойти с ума, дівчатки, да. Ну, тому що він був ваш законний чоловік, і ви були його законна. От ви тут, для вас це просто, розумієте, от, ну, для вас щось таке сталося, що просто вас зламало, можу сказати, але ви тримаєтесь все одно, ви молодець у мене. От король Пентаклів і королева Пентаклів, ви тут в одній масці, ви розумієте, що, знаєте, закінчується те, що для вас було реально стабільним, а ви тут чутлива жінка. І те, що ви вважали дійсно таки тилом, насправді просто розвалилося. Боже, у мене мурахи такі. Сімка Пентаклів, про що? Знаєте, я кажу вам, от ви почекайте, що він буде робити. Ви почекайте, що він буде робити, ви розумієте, що він зараз не з вами, а з іншою жінкою, що наразі він від вас відвернутий, дівчатки. От він наразі він від вас відвернутий і холодний. І знаєте, і от сімка мечів, ви розумієте, що вас зрадили. Так, то у вас буде якась, знаєте, момент цього, що ви будете це приймати якось. Яка ситуація, знову таки, по правосуддю. Ну, знаєте, я вам що кажу, по правосуддю він все-таки отримає своїх тяжесті. Я тут не буду вам сахар в вуха лити, казати, що все буде класно. Вам кажуть про те, що це ваш якийсь урок, ситуація кармічна, дві карти карми, і вони тут вийшли на почуття на ваші і на те, що в порадах вам. Ну, от ви будете зараз це приймати, дівчатки. І кажуть про те, що йому також важко. От він, знаєте, можливо, і хорохориться, а в нього теж повні штани страхів. Дайте пораду, будь ласка, дівчатки. Ну, кажуть про те, що подавили вашу чистоту. Кажуть про те, що вам не треба давати, знаєте, якимись його цими намірами, начебто чистими, що він хоче везде успіти і обіцяє вам, що він буде допомагати з дітьми і так далі і тому подібне. Тобто він хоче успіти і тут, і там, і знову кажуть про те, що він намагається, знаєте, приспати вашу якусь пильність і знову ж таки вас заплутати. Не давайте цього зробити. Він тут нечесний, він тут уже обгадився. Розумієте? Пораду дайте, це ми зрозуміли. Пораду дайте. Вам кажуть, залишайте його в минулому і дивіться в перспективу надалі. Про що?
Про те, що ви повинні офіційно завірити якісь юридичні питання, в тому числі, дівчатки, про майно, я вам так і скажу, щоб не попасти в пастку. Отак. Тому що зараз він буде вам обіцяти все, а потім він просто може не зробити нічого з того, що просто обіцяв вам на словах. Залишити його в пастці, але так, щоб все було завірено юридично. Отак. Це ваш якийсь урок. Тримайтеся на особисті, будь ласка, в особисті. І нехай кожне послання знайде своє серце вчасно. Отак. Приймайте во благо.